Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Розкажіть, будь ласка, хто долучився до акції «Великодній кошик для солдата»?
До акції «Великодній кошик для солдата» долучилися жителі села Жовтого, тому що пекли паски і також робили вироби, і дітки Жовтянського сільського клубу та Жовтянського будинку культури, гуртківці, а також учні Жовтянської гімназії. Вони виробляли там вже майже місяць свої поробки, малювали малюнки, а також робили свої вироби.
Переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає.
По-перше, ми всі готуємося до цього свята. Великдень для кожного з нас це свято сімейне, родинне свято. Тому і наша громадська організація ветеранів «Турбота», ми до цього свята теж готувалися. Участь в цьому взяли наші голови первинних ветеранських організацій, а також просто ветерани, пенсіонери, які хотіли передати свою часточку свого серця, своєї душі нашим військовим, нашим воїнам, нашим захисникам, які на сьогодні не дома і не в родинах, а захищають нас, наближають мир і перемогу. А це дійсно так і буде. Тому ми вирішили взяти участь у сьогоднішньому заході, в сьогоднішньому фестивалі і передаємо нашим військовим від себе оце все, що ми змогли організувати. Тому дякуємо нашим хлопцям, хай береже їх Бог, хай захищає їх Мати Божа і хай буде мир на землі.
Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, Бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає.